Про культуру планування сім'ї не тільки. В Україні триває тиждень збереження репродуктивного здоров'я. Прикарпатським медикам теж є що сказати. З часу створення в Івано-Франківську центру планування сім'ї у регіоні вдалося суттєво зменшити перинатальну смертність як породіль, так і немовлят. Натомість стан репродуктивного здоров'я дівчат та жінок з кожним роком лише погіршується.
Зв'язано це з тими всіми проблемами, які є і соціальними, і економічними, і екологічними, і так далі. Так от завдання центрів планування сім'ї, лікарів планування сім'ї вишукувати, оздоровлювати вчасно, значить, дівчаток, які мають проблеми здоров'я, і відповідно їх оздоровлювати, підготовлювати до, значить, батьківства для того, щоб вони народили здорових дітей.
Ще одне актуальне нині питання – заборона абортів. Нещодавно зареєстрований у Верховній Раді відповідний законопроект викликав чимало дискусій у суспільстві. Не певні у користі такого повернення до радянської практики і лікарі, адже лише на Прикарпатті щороку через медичні показання доводиться робити сотню переривань вагітності.
Жодна заборона, з моєї точки зору, ніколи не приводила до якихось поступальних рухів вперед. Жодна заборона. Чи дасть воно підвищення рівня народжуваності? Навряд чи. Я не переконана. Багато сьогодні, погодьтеся, що багато соціальних програм державних, які сприяють підвищенню народжуваності у населення. І ми це бачимо. У жінок зараз виплати на кожну подальшу вагітність і на кожну подальшу дитину збільшилися. І у нас збільшилася кількість дітей, які народжуються в області. Кожен рік от ми поступово-поступово маємо якийсь, хай маленький, але плюс.
Замість забороняти, кажуть медики, дієвіше просто навчати жінок правильно планувати родину та вести здорове сексуальне життя, а ще розумно використовувати контрацепцію.